Наш сучасний світ зазнав дуже великих змін. Це торкнулося всіх сфер і також і мистецької освіти. Сучасне підростаюче покоління відрізняється від попереднього новим мисленням, швидкістю розвитку, способами навчання. Причина те, що сучасні діти сприймають світ візуально, вони більше часу проводять з електронними пристроями, ніж у спілкуванні з однолітками. Освіта є фундаментальною сходинкою у становленні особистості людини. Пріоритетними завданнями реалізації музичної освіти в умовах війни є забезпечення якісної та доступної освіти для учнів, використання інноваційних та дистанційних методів навчання, візуалізація освітнього процесу, створення сучасних навчальних дидактичних матеріалів – все це вимагає від викладача певної підготовки. Музично-теоретичні дисципліни відіграють велику роль у процесі професійного розвитку майбутніх музикантів та у формуванні ключових компетентностей їх особистостей. Це вимагає швидкого реагування і зміни традиційного класичного викладу педагогом теоретичного та музичного матеріалу. Створення робочих зошитів з дисципліни «Музична грамота та практичне музикування» елементарного підрівня початкової мистецької освіти стало у допомозі подати учням навчальний матеріал у новій формі та структурі. Зміст та матеріали робочих зошитів відповідають вимогам типової навчальної програми «Музична грамота та практичне музикування» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зміст робочого зошита для кожного року навчання складений з логічною послідовністю викладення матеріалу та визначенням орієнтовного розподілу годин на вивчення модулів навчальної дисципліни. Робочий зошит має такі розділи: вступ, правила в таблицях і схемах, теми уроків, короткі відомості з музичної грамоти, нотний зошит та клавіатура. Розробка об'єднує в собі функції підручника, тому містить стисле та лаконічне пояснення теоретичного матеріалу, який викладений у формі цікавих кольорових таблиць та схем у розділі «Правила в таблицях та схемах», а також представлені у самих уроках як короткі пояснення нового матеріалу та у розділі «Короткі відомості з музичної грамоти», у якому розміщені визначення теоретичних понять та словник термінів.
Основою для даних розділів стали посібники відомої музикознавиці Галини Смаглій. Крокувати стежинками кожного уроку учням допомагають цікаві, яскраві та мотивуючі супергерої – хлопчик та дівчинка. Вони підказують, як саме учень повинен виконати дане завдання. Викладачка образотворчого відділення нашої школи мистецтв «Артнова» Ірина Осіпчук є ілюстратором зошитів. Творчо та креативно підійшла до кожної ілюстрації, які не залишають дітей байдужими. Урок з музичної грамоти – це комплексний урок, який включає в себе різні види діяльності. Надмірне захоплення сухими теоретичними вправами на побудову інтервалів та акордів, без виразного сольфеджування по нотах відволікає від головного – музичного виховання та розвитку слухових даних. Такі уроки стають нецікавими і тяжкими для сприйняття багатьма учнями. Не варто забувати, що сольфеджіо – це музика. Тому кожен урок містить вправи для сольфеджування та співу з текстом, що дозволяє розвинути в учнів вокально-інтонаційні навички сольфеджування. Серед даних вправ є велика присутність українських народних пісень. Їх цікава ритміка та виразна мелодика є джерелом для інтонування, читання з листа, підбору акомпанементу тощо. Велика кількість ритмічних вправ, завдань дозволяє розвинути та опанувати метроритмічні одиниці та метроритмічне відчуття. Учні мають змогу поглибити та закріпити теоретичний матеріал у процесі виконання завдань різної форми. За кожною темою запропоновано різноманітні вправи, розвивальні, елективні, дидактичні завдання, які різні за змістом, дидактичною метою та формою. В уроках також присутня достатня кількість творчих завдань у вигляді кросвордів, написання ритмів до віршів, складання мелодій тощо. Виконання вправ та завдань з музичної грамоти дозволяє всебічно розвинути музиканта-початківця і посилює міжпредметні зв'язки теоретичних та фахових дисциплін. Зробити кожен урок цікавим, динамічним, насиченим різноманітними формами роботи, використання ігрових методів – одне з завдань створення даних розробок. В уроки включені і відеоматеріали за темами, до яких можна перейти за ку ар-кодом або покликанням на YouTube. Це ігрові пояснення нового матеріалу, різноманітні ігри та завдання тощо. Відео – невід'ємна частина зошита.
Дана розробка призначена для опанування навчальної дисципліни на уроках і в позаурочний час. У кінці кожного уроку є домашнє завдання на закріплення отриманих знань, на виконання якого учень не витратить багато часу. Не варто перевантажувати дітей складними завданнями. Звичайно, кожен учитель вважає свій предмет найважливішим. Проте не варто забувати, що діти, особливо зараз, мають дуже великі навантаження в загальноосвітній школі, вони займаються в різних гуртках, відвідують факультативи та репетиторів. Якщо учень не був присутній на уроці або в недостатній мірі зрозумів матеріал уроку, або ж не розуміє, як виконати домашнє завдання, він може переглянути відео уроку з поясненнями, перейшовши за ку ар-кодом або покликанням на YouTube. Кожна дитина – неповторна особистість зі своїми рисами характеру та здібностями. В одного учня добре розвинуте логічне мислення, і він безпомилково будує інтервали. Другий має тонкий музикальний слух і красивий голос. Третій добре відчуває гармонію, четвертий тяжіє до творчості. Завдання викладача – добре знати особливості кожного учня, виділяти його здібності, акцентувати увагу на тому, що в дитини виходить добре, а також ненав'язливо залучати до виконання тих форм роботи, які не так легко даються. Стежачи за результатами навчання учнів, за необхідністю більше зупинятися на деяких темах. Доцільно дати додаткові завдання, які можна виконати у нотному зошиті, який знаходиться у кінці розробки. Необхідно також диференціювати завдання шляхом ускладнення самого завдання або надання додаткових завдань учням, які легко і швидко справилися з поставленими задачами. Мета вивчення предмету сольфеджіо, які учні опановують на базовому підрівні, спрямована на формування компетенції сприйняття, розуміння, відтворення і створення музики, застосування теоретичних знань в їх практичному вимірі. Матеріал робочого зошита сольфеджіо першого року навчання базового підрівня структуровано за модулями та урочною системою, відповідають змісту типової навчальної програми сольфеджіо. Різноманітні цікаві завдання, зразки народної творчості та сучасної музики, цікаве подання теоретичного матеріалу у вигляді схем та таблиць не залишають учнів байдужими.
Матеріал посібників дозволяє застосувати новітні освітні технології під час уроків, містить ку ар-коди та посилання. Зараз в апробації зошити другого та третього року навчання базового підрівня. Творчий та свідомий підхід викладача до кожного розробленого уроку зробить його якісним, а також насиченим та цікавим для учнів. Дані розробки стануть на допомогу викладачам у викладі матеріалів дисципліни дотриматися вимог типової навчальної програми, виховувати в учнів зацікавлення до предмету, творчу активність, уміння працювати самостійно та в групі, а також допоможуть реалізувати у роботі викладача найважливіший принцип емоційності, спрямований на розвиток навчальної мотивації учнів, їхнього пізнавального інтересу та захоплення теорією музики. Основне завдання створенням робочих зошитів є цікаве та приємне вивчення музичної грамоти для учнів.